Наталія Таранова, Поросятко на ім'я Рожева Хмаринка і невідомий науці звір. Початок осені завжди тішить ненав'язливим теплом і яскравими барвами. Коли рожева хмаринка дожовувала свій смачний трюфель, в небі вже зійшло яскраве сонечко. Літо того року виявилося дуже спекотним, але щедрим на дощі. Саме тому поросятко й мало ім'я Хмаринка. А оскільки її колір нагадував ніжну барву троянди, батьки додали до імені Рожева, щоб не плутати однакових на перший погляд поросяток хмаринок. Наше поросятко народилося в червні і до кінця літа значно підросло та порозумніло. Хмаринка навчилася шукати серед дубових корінців трюфелі, самостійно вмиватися та взуватися й не забруднювати животика, коли їсть. «Матусю, татусю, я піду до річки, можна? Хочу трошки поніжитися в теплій водичці. Скоро стане холодно, і я не зможу купатися», сумно зморщила п'ятачок Хмаринка. «Добре, йди», – грохнула матуся. «Треба взяти рушничок». І Хмаринка галопом помчалася до місця, де біжить стрімка річка, береги якої схожі на різнокольорову клумбу, як та, що розіслалася біля дома поросятко. Вона поклала рушничок на травичку і щаслива стрибнула у воду. Маленькі рибки розсипалися в різні боки. Хмаринка лягала на спинку, занурювалася, як підводний човен, випускаючи з бульбашки з носика і тримаючи хвостика замість перископа. Набовтавшись досхочу, Хмаринка вистрибнула на рушничок і почала розглядати латаття, що опинилося перед її очима. «Яка прекрасна квітка!» Замріяло вдихнула аромат поросятко і зустрілася носом із чимось схожим на нього ж. О, цей п'ятачок такий маленький! Уявляю ту свинку. Може, вона з родини міні-пігів? Здивувалася Хмаринка і знов тицнула своїм носом у той маленький п'ятачок. У відповідь поросятко почуло сичання і побачило, як з п'ятачка висунувся роздвоєний язик. Потім язик зник, сичання припинилося, а з латаття тепер стирчала голова із червоними очима. Ти що? Перегрілася?
Чи в тебе нежить? Запитала Хмаринка. Нічого я не перегрілася, відповіло маленьке поросятко. Тоді в тебе нежить, у тебе очі червоні. З-під латаття до Хмаринки виповзло незрозуміле поросятко. У мене очі від народження червоні, і я маю зовсім рідкісне для свиноносих вужів забарвлення. Я рожева, відповіло воно. Свиноносих кого? Де твої чотири лапи й хвостик? Знітилася Хмаринка. Які лапки, сичало поросятко, а хвостик ось, я ним закінчуюся. Всі поросятка закінчуються хвостиками, ото здивувала, задерла вгору свій Хмаринка. Й ти не виняток. А от із ногами біда. Певно, ти їх загубила, або вони відпали, бо в тебе нежить і вірус. Та нічого у мене не відпало, їх взагалі не було, сичало поросятко. Як не було? А у твоїх батьків як справи з ногами? Не могла заспокоїтися Хмаринка. У моїх батьків, дідусів і бабусь, і всіх дідусів і бабусь моїх дідусів і бабусь ніколи, чуєш, ніколи не було ніяких ніг. Була голова, тулуб і хвіст, яким закінчується тулуб. Все ясно. У тебе спадкова хвороба, і тобі треба до сімейного свинолікаря. Терміново! Пішли скоріше, бо раптом тобі стане ще гірше і хвіст теж відпаде, а за ним і тулуб, і голова, панікувала Хмаринка. А як же ти підеш? Я понесу тебе, сказала Хмаринка і вхопила вужиська. Поклади мене там, де взяла. Я вмію пересуватися й без ніг, репетувала свиноноса змійка. Як? Поросятко сіло й поклало змію на травичку. А ось як! Свиноноса змійка поповзла, граційно рухаючи тулубом з боку в бік. Бідося, чого тільки життя не навчить, майже плакала Хмаринка. Повзи за мною, підемо до лікаря.
Свиноносий вужик вже почав хвилюватися через те, що дуже схожий на поросятко носиком, але не має ніг. А раптом у нього справді якась хвороба. Коли ці двоє зазирнули в кабінет лікаря, а потім зайшли туди, лікарка зі швидкістю ракети стрибнула на кушетку і почала верещати, мов скажена. Що з нею? Перелякано дивився свиновужик. Від страху він перевернувся на спину, вивалив язика і почав битися в судомах. Свиноносі та не тільки свиноносі вужики при загрозі прикидаються мертвими, щоб їх не чіпали. Пані лікарко, що ви там робите? Чи не бачите, що вона помирає? У неї зараз хвіст відпаде, а потім тулуб, он, ноги вже відпали, верещала Хмаринка. Спустіться на підлогу. Клятва свиного Гіппократу змусила лікарку спуститися до вужику. Але почати штучне дихання вона так і не змогла, бо знепритомніла. Та що ж це відбувається? Верещала Хмаринка, наповнюючи водою склянку. Вона почала поливати вужика й пані лікарку, від чого вони відкривали очі, подивилися один на одну і знову знепритомніли. У того поросятка хвороба білого халату, воно боїться лікарів. А ця лікарка боїться пацієнтів? А як називається така лікарська хвороба? Я не знаю, рохнуло поросятко і знову облило водою обох на підлозі. Але цього разу Хмаринка була хитрішою. Вона повернула лікарку та пацієнтку спинами один до одного. Вушисько вдало, наче нічого з ним і не відбулося. А пані лікарка сіла на підлозі, вихопила у поросятка склянку з водою і почала жадібно пити. Ой, дякую Богу, що та змія зникла, а могла нас вкусити. Сердито подивилася на Хмаринку лікарка. Ти навіщо її сюди принесла? Я нікого не несла, хоча спочатку саме так і хотіла зробити. Вона сама повзла. Це поросятко має спадкову хворобу і... Не встигла договорити Хмаринка. Та яке ж це поросятко? Це змія. Так, я змія. Змія з роду свиноносих вужів, розплакалася свинозмійка. Я зовсім не є небезпечною. А отруйних змій я сама боюся.
Лікарка повернулася в бік вужика й обережно погладила його по голівці. Зачекайте, а як же п'ятачок? Здивувалася Хмаринка. Вона й тобі й каже, свиноноса змія, не вгавала лікарка, і ніяка вона не хвора. Цілком здорова змійка. Хіба що не яскрава, як її родичі, але це не страшно. Значить, у неї нічого не відпало і не відпаде? Зраділа Хмаринка. Так, скажу більше, у неї нічого і не відросте. Вона така є від природи. Коли поросятко й змійка рушили додому, кожна з них думала про своє. Змійка про те, що вона здорова, а поросятко про те, що не кожен, у кого є п'ятачок, буде свинкою. Діти, якщо ви зустрінете когось схожого на свинку, завжди перевіряйте, чи є у цієї свинки ноги.